Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Зростатиме споживання. Чому Україна близька до відключень електроенергії? У п'ятнадцять разів. Кількість іноземних відряджень чиновників ка ем де а зросла. Загрожує довічне ув'язнення. Агенти російської розвідки готували теракт у Києві. Президент Володимир Зеленський ініціює новий план дій для України. За інформацією бі бі сі Україна, глава держави доручив органам влади розробити пропозиції для так званого внутрішнього плану, який допоможе країні в умовах війни. Цей план є не є альтернативою вже існуючому плану перемоги. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що це буде доповненням до стратегії для партнерів.
План перемоги, який був презентований західним країнам, він перш за все орієнтований на західні країни, на їх бюджети, на їх інвестиції, на її військові спроможності. Але потрібна стимуляція і внутрішнього ринку. Як має економіка працювати? Що мають робити в цій економіці правоохоронні органи? Це дві складові одного процесу. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента.
Тим часом глава Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що Україна готова обговорювати можливі коригування формули миру, але лише ті, які підтримують територіальну цілісність та повний суверенітет країни.
Ми готові обговорити будь-які варіанти коригування нашої пропозиції за умови, що вони відповідають міжнародному праву та підтримують територіальну цілісність України, непорушність її кордонів та повний суверенітет країни. Україна, як жертва агресії, не може прийняти жодних змін, які загрожують її існуванню, її праву на самовизначення чи людську гідність українського народу.
А тим часом Пентагон вперше підтвердив прибуття північно-корейських солдат до Росії. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час прес-конференції в Римі. Водночас очільник оборонного відомства зазначив, що наразі достеменно невідомо, чим солдати займаються у ер еф.
Є докази того, що в Росії є війська ка ен де ер. Що саме вони роблять, залишилося побачити. Це речі, з якими нам потрібно розібратися.
Північна Корея направляє до Росії своїх військових та ракети в обмін на технології Москви для тактичної ядерної зброї. Про це очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів в інтерв'ю «Економіст». За його словами, посилення співпраці Пхеньяна та Москви пов'язане з підписаними у червні договором про партнерство країн.
Російські готівкові гроші та ноу-хау в обмін на корейських людей і ракети. Росія допомагає Північній Кореї обійти санкції та зміцнити свій ядерний потенціал. Вона передає деякі технології для тактичної ядерної зброї малої потужності та систем запуску підводних ракет.
США нададуть Україні позику в двадцять мільярдів доларів під заставу заморожених активів Р Ф. Ці кошти стануть частиною кредиту п'ятдесяти мільярдів, узгодженого країнами джі сім. Очікується, що остаточна угода буде оприлюднена в п'ятницю. Гроші почнуть надходити до України до кінця цього року, заявила міністерка фінансів США Джанет Єллен.
Ми готові на дев'яносто дев'ять відсотків і залишилося вирішити лише пару невеличких питань. Ми дуже близькі до мети і немає нічого суттєвого, що ще треба було б доопрацювати.
Тим часом близько мільярда доларів від ем ве еф вже надійшли в Україну, повідомило Денис Шмигаль. Прем'єр-міністр зазначив, що ці кошти спрямують на покриття бюджетних витрат невійськового характеру. Загалом Україна отримає п'ятнадцять і шість мільярдів доларів в рамках програми розширеного фінансування. Припинення Росією ударів по енергетиці та вантажних суднах може стати початком переговорів і призвести до завершення активної фази війни. Так Financial Times цитує Володимира Зеленського. Президент вважає, що позитивні зрушення в цих питаннях можуть свідчити про можливість початку діалогу з боку Москви.
Ми побачили під час першого саміту миру, що може бути рішенням щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхні енергетичні інфраструктури, вони не атакують наші. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так.
Україна близька до відключень електроенергії, бо через два тижні зростатиме споживання. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що про тривалі відключення одразу поки що не йдеться.
Опалювальний сезон, він, ну, навіть ми почули е, таке певне оправдання з боку там в Києві було влади, що ми будемо економити газ, тому пізніше включимо опалення. Ну, теж, напевно, правильно, економити газ треба, тому що невідомо, яка буде ситуація з транзитом газу, і як будемо потім, ну, скажімо, забезпечувати себе от, ну, після відключення транзиту. Е, але з іншої сторони, навантаження піде на електроенергію, мається на увазі, на обігрівачі, як їх називають. І так, і тоді дійсно можуть бути вже обмеження. Не такі значні, не, не, не можна сказати, що це буде відразу там по дванадцять годин, як там прогнозували. Е, але доки не почнуться морози, морози мається на увазі десь вночі, там, грубо кажучи, до мінус десяти, а вдень там стабільна температура мінус п'ять, тоді ми не побачимо цих дванадцять годин.
На час воєнного стану в Україні запроваджені певні обмеження на зняття готівки, перекази та покупки з карток. Відповідно до постанови ен бе у, максимальна сума зняття готівки в день становить сто тисяч гривень з одного рахунку. Ліміт на перекази з картки на картку іншого українського банку до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Видача іноземної валюти в Україні до еквівалента ста тисяч гривень у день через касу банку. Перекази з валютних карток на закордонні банки обмежені до еквівалента ста тисяч гривень на місяць. Уряд розпочинає перевірку підприємств, які мають право бронювати працівників від мобілізації. Після аудиту організації або підтвердять свій статус критично важливих для економіки та життєзабезпечення, або втратять право на бронювання через невідповідність критеріям. Нагадаю, що раніше бронювання працівників підприємства призупинили до п'ятнадцятого листопада. Начальника районного Т Ц К затримали на хабарі у центрі Тернополя. Захід нет повідомляє, що військовослужбовець отримав талони на тисячу літрів пального. В обмін за це він пообіцяв не мобілізувати чоловіка. Про слідчі дії стосовно одного з керівників Т Ц К повідомили також і в Тернопільському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Ес бе у затримала агентів російського ге ер у, які готували теракт у столиці. Завербована у Телеграм двадцятирічна жінка із Запоріжжя за вказівками росіян мала виготовити вибуховий пристрій, використавши два мобільних телефони і детонатор з пластидом. Координати місця зберігання агенти з ер еф планували передати їй безпосередньо перед терактом. Контррозвідка та Нацполіція затримали зрадників під час їхньої спроби підпалити бойову машину піхоти, яка виконувала бойове завдання на півдні України. Кількість іноземних відряджень чиновників ка ем де а зросла у п'ятнадцять разів після закриття кордонів. Цього року київська адміністрація планує відправити ще триста вісімдесят одного службовця в межах програми зміцнення міжнародних зв'язків. Для порівняння, у двадцять першому році таких відряджень було лише двадцять чотири, а у двадцять другому – шістдесят одне. Загалом на реалізацію програми з бюджету виділили понад сорок шість мільйонів гривень, половина з яких піде на двадцять четвертий рік. Серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності в Україні. Про це в ефірі «День лайв» повідомила заслужена лікарка України Ольга Богомолець. Вона зазначила, що на відміну від інших європейських країн, де лідером серед причин смертності є онкологія, в Україні серцеві хвороби займають перше місце. Також Богомолець дала кілька корисних порад, як знизити ризик виникнення серцево-судинних захворювань. Давайте почуємо.
Перше, потрібно розуміти і знати свою генетику, свою спадкову схильність. Якщо у вашу, якщо навіть вам двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять – це вже must have обов'язково. Якщо у ваших батьків, у тата, у мами, у бабусі чи у дідуся був інфаркт, інсульт або гіпертонія, підвищений тиск, обов'язково контролюйте ваш тиск. Друге, тобто контроль тиска – це особиста відповідальність кожного громадянина. Наступне, обов'язково, незалежно від того, чи є у вас ризики, чи нема у вас ризиків, зменшіть кількість споживання солі, тому що сіль – це головний провокатор, який впливає абсолютно однозначно на ризик розвитку серцево-судинних хвороб. Чому? Сіль набирає на себе воду, рідину, а рідина збільшує об'єм циркулюючої крові і таким чином збільшується навантаження на серцево-судинну систему.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.